Всім традиційне hello, нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Іварайгеха Йогова Вайша Мірайге, Яр Йогова Фанай Фалаїх Вайхінайф, Іса Йогова Фанай Фалаїх Вайсим Лейх Шалом, Вайсаму Ачмі Албані Ізраїль Вені Аврохам. Це традиційний прогноз на середу, дев'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на бойовому чатуванні класичне астротаро, колода, з якої і розпочалися постійні щоденні прогнози на Езотаріумі, і сталося це більше ніж чотири роки тому, але перегляди як були на такому рівні, так і залишилися. Це означає, що загалом мене дивляться люди, які постійно заходять на Эзотариум лише для прогнозів, але традиційний епіграф сьогодні буде з цієї книжки Шарля Бодлера «Поезії», бо саме сьогодні, дев'ятого квітня дві тисячі чотири роки від дня народження цього відомого французького поета. Якщо вам, він вам мало відомий, то у суботу та неділю на Радіо двадцять два обов'язково в нейрочаті будуть пісні на вірші в українських перекладах Дмитра Павличка, Шарля Бодлера, і сьогодні буде поезія від цього поета. Двобій. Два воїни зійшлись у поєдинку. Свище, залізна зброя, кров на вітрі мерехтить. Цей брескіт і двобій то молодості грище, то двох сердець жага й кохання не насить. Мечі зламалися, як молодість, до бою йдуть зуби й нігтики, чи власне пазурі. О, це вже гнів сердець, застиглих щодо любов'ю, поранені навік у войовничій грі. І один одного стискаючи, химерні, герої наші в яр скотилися давно, там їхня кров горить, як плід в осіннім терні. Там пекло, друзі там, катімся й ми на дно, моя воїтелька, без докорів сумління, щоб з наших зненавид увінчати шаління. Ось така складна поезія, як і сам поет, він, до речі, був ще й перекладачем, перекладав французькою мовою, мовою не менш містичні та мрачні твори Едгара По. Ну і сама особистість була досить сумрачна. Я сподіваюся, що дев'ятого квітня о двадцятій нуль нуль на Радіо двадцять два для вас прозвучить саме випуск з поезією Бодлера, то дуже цікавою музикою гурту «Ворождень». Був такий овердрайв, який я колись зробив для Національного радіо, але зараз овердрайв звучить о двадцятій нуль нуль по буднях на Радіо двадцять два, тому можете слухати, якщо у вас є на те бажання. Що ж стосується дев'ятого квітня, це дзеркальний день, коли всі люди будуть такими, як є насправді. І це дуже небезпечний день для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Будьте обережні у цей день, можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. Ну а якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу теж буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта – загальна карта дня на цю середу, друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости та щось дописувати під цим відео і, звісно, підписуватись на канал, якщо ви цього ще не зробили. А третя карта буде за днем народження, тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, загальна карта дня на дев'яте квітня – це колесо фортуни в прямій позиції. Що ж, це день для ризикованих людей. Лю, якщо ви людина, яка відноситесь, відноситься до свого життя як до гри, в якій є, звісно, початок, старт, і є, звісно, фініш, і є різні такі дуже цікаві ходи, які можуть вас наблизити як вперед, так і назад, повернути до чогось. Колесо, воно завжди крутиться, у даному випадку вона крутиться у ваш бік. Якщо ви вірите в вдачу, вона обов'язково сьогодні вам посміхнеться. Ну а якщо бажаєте, щоб вона була посилена і був захист, вдягайте щось чорного кольору. Також це карта Козерога, можливо, вона ще підтвердиться для козерогів якимось позитивним арканом. В цілому день досить непоганий, якщо особливо треба кудись їхати.
Перший знак у нас Овен, бо зараз іде Овен, можливо, у вас день народження, тож ви народилися в один день з Бодлером, тому трошки є такі ж ви і, можливо, і мрачні, але в Бодлері я б міг би розповісти вам і гороскоп цієї людини, як і гороскопи інших людей. Одначе я дивлюся, що тут немає таких людей, які в цьому зацікавлені. Тож, Овни, чого вам очікувати цієї середи? Дуже результативний день. Випала карта Всесвіту, інша назва корона, це досягнення, це день, коли щось закінчується у вашому житті, щось довготривале. До, до речі, гарний день для того, щоб кидати хибні звички. Ви вранці відчуєте дуже гарну енергетику, яку можете використати по максимуму. Сьогодні ви знімаєте сливки вершки зі свого життя, тобто сьогодні ви отримуєте певні результати, навіть неймовірні результати можете отримати, бо день буде досить насичений. І ще для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Для тільців роздоріжжя або закохані, інша назва цієї карти, вона натякає на те, що сьогодні у вас є вибір. Саме від вашого вибору багато чого залежить у вашому житті. І сьогодні у вас є можливість експериментувати та шукати якихось швидких шляхів для вирішення своїх питань. Те, що ви планували на цю середу, може піти зовсім не так, як того ви планували, тому вам слід бути готовими до імпровізації. Саме якщо ви будете актором у житті, якщо ви будете грати у той сценарій, який вигіден вам, то загалом день буде досить позитивний. Також для вас гарні зустрічі цього дня чи бесіди з представниками знаку Діва. Для близнюків випав ваш управник, планета Меркурій, тот Гермес Трисмегіст, він же папа, він же ієрофант, він же верховний жрець. Це дуже швидка планета, тому все сьогодні треба робити швидко. Дуже гарний день для якихось комерційних справ, для переходу на нову роботу, для поїздок. Сьогодні, якщо ви будете йти слід за своїм настроєм, за своїм натхненням, за інтуїцією, то ви можете досягнути дуже швидко намічених цілей. Також це гарний день для пересувань, для того, щоб переїжджати кудись, якщо ви саме планували переїзд, дуже гарний день саме задля цього. Далі представники знаку Рак. Перегорнутий блазень – це гарна позиція цього аркану. Це каже про те, що сьогодні помилки, навіть якщо ви будете робити якісь, ці помилки не смертельні. Блазень, він завжди все обнуляє, одначе в перегорнутому стані він вам не заважає. Єдине, що будьте обережні, сьогодні краще не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Тілець. Для левів карта Сонця в прямій позиції – ознака просвітлення, гарної енергетики. Це сонячна енергія, це вищий аркан, один з найвищих арканів, і він досить позитивний. Все, що стосується грошей, все, що стосується прояснення якихось відносин, все, що стосується розповсюдження знань і світла, яке всередині вас. Ви сьогодні надмірно енергетичні, тому вашою енергетикою можуть скористатися енергетичні вампіри. Також ця карта пов'язана з дітьми. Якщо у вас є власні діти, вони обов'язково вас сьогодні втішать якимись своїми досягненнями. Ще для вас гарні зустрічі цього дня чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Для Діви день сили, приборканий лев або сила в прямій позиції означає, що якщо ви будете людиною вольовою, якщо ви не будете безвольною людиною, а будете прагнути досягнути якихось успіхів завдяки своїй силі, сила вас не підведе. Гарний день для військових, тому військові, у вас сьогодні є певне досягнення, ніхто не зможе вам нічого зробити поганого, бо сила духа на вашому боці. І також гарний день для спортсменів та для чоловіків, які бажають зачати здорове потомство. І ще для вас гарні зустрічі цього дня чи бесіди з представниками знаку Лев. Для Терезів випала ваша управниця Венера, одначе випала перегорнута, і це каже про погані почуття, про якийсь струс нервовий, який цілком можливий сьогодні, якісь страхи, які можуть на вас також навалитися. Якщо ви очікуєте якісь грошей, напевно, вони не прийдуть сьогодні, і ви залишитесь знову без грошей, але це не привід впадати в відчай. Якщо ви жінка, будьте особливо обережні, бо це планета Венера, планета еротичності, жіночої краси та здоров'я. Я маю на увазі жіночі хвороби, які можуть сьогодні загостритися несподівано. Намагайтеся цього дня не спілкуватися з сексуальними партнерами, бо від, від них може прийти якась біда. Далі представники знаку Скорпіон.
Перегорнута верховна жриця або двері в храм – це місяць, це якісь проблеми, які можуть вам створити жінки чи партнери. Сьогодні на партнера краще не розраховувати, бо він чи вона можуть підставити. Якщо ви жінка, у вас є сьогодні проблеми з головою, вам важко якимось чином мислити, і голова може загалом хворіти. Рекомендую вам сьогодні важливі зустрічі відміняти, особливо якщо вони заплановані після закату сонця. Далі, стрільці. Ваш управник випав, планета Юпітер, це імператор або кубічний камінь. В перегорнутій стадії ця планета каже про те, що люди вам сьогодні будуть заважати, і рекомендація перегорнутого імператора посидіти вдома, не займатися якимись колективними справами, не вирішувати проблеми інших людей. Люди сьогодні можуть навантажувати вас своїми проблемами, і самореалізація в цей день неможлива. Далі козироги. А от козирогам підтвердження таке: вам випав відлюдник в прямій позиції. Це ознака того, що вам не слід виходити за ті межі, в яких ви існуєте. Будьте обережні, бо сьогодні колесо фортуни може вас винести зовсім в інші сторони буття, якого ви не бажаєте. Відлюдник дуже часто натякає на смерть та на холод. І зараз такі похолодання, тому вдягайтеся тепліше, щоб не захворіти. І пам'ятайте, що сьогодні не той день, коли ви можете розкриватися. Будьте всередині своєї мушлі, не виходьте за ті межі, в яких вам комфортно. Далі, стрільці. Фу, стрільці, водолії. Водоліям випав їх, один з їх управників, планета Сатурн. Сатурн – це зміни. В класичному таро це карта смерті, а смерть в прямій позиції натякає на те, що ви вже дійшли до тієї точки, коли треба щось змінювати. Не затягуйте з цим. Сьогодні у вас гарний день для будь-яких магічних операцій та зміни як місце перебування, так і зміни зовнішньості. Тобто ви сьогодні можете радикально трансформувати як зовнішні, так і внутрішні аспекти свого життя-буття. І нарешті риби. Вам випали Феміда, вона ж Justice, справедливість в прямій позиції, це рівновага і це контроль розуму над почуттями. Сьогодні гарний день для того, щоб вирішувати якісь питання, пов'язані з владними структурами, з судовими структурами. Тобто сьогодні навіть можете вигравати судові процеси собі на користь, бо закон на вашому боці, і ви врівноважені і гармонійні. І для вас також гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези.
Що ж стосується самого дня, ніяких таких небезпечних явищ я не спостерігаю, особливо день. День досить насичений, а от що стосується ночі, після півночі, тобто починаючи з нуля годин четверга і до чотирьох годин ночі є якась небезпека, тому будьте обережні, якщо вже чуєте, що щось несеться, пам'ятайте, що найсильніший захист – це ваша мантра, внутрішня молитва, яка рятує вас від будь-якої небезпеки, бо вона створює купол навколо вас, який пробити дуже важко. Ну, а я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, колісниця в прямій позиції – це день досвіду, день навчання, гарний день для учнів, для студентів, для викладачів і загалом для людей, які звикли навчатися чомусь новому. Сьогодні у вас є прогрес, і особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Стрілець. <clears throat> Далі. Якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, вам випав маг, а це ідеї, це починання, це ваше его. Не втрачайте своє его, будьте егоїстами, але не надмірно егоїстичними. Якщо ви будете поважати себе, свої внутрішні принципи, то і вас будуть поважати. Дуже гарний день для чоловіків, бо це чоловіча енергія. Якщо ж ви жінка, вам обов'язково сьогодні треба або зустрітися, або зателефонувати якомусь чоловікові, який може зарядити вас своїми ідеями чи дати вам якусь влучну пораду. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, ваша карта випала, бо це трієчка, а число ваше трійка, а трійка – це дія, це матеріалізація ідей, це якісь гроші, хоча й невеличкі, але вас врятують, і це конструктивні дії, які призводять вас до якогось самовпевнення, коли ви можете бути задоволеним своїми діями. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, сутінковий день, карта сутінок або місяця в прямій позиції, ознака того, що сьогодні ви не можете знайти ясність у просторі, у зовнішньому або внутрішньому. Сьогодні вам слід звертати увагу на інтуїцію, і якщо вона підказує, що краще посидіти вдома, то краще посидіти вдома. Сьогодні на вас може навалитися меланхолія, хандра і можуть навіть прийти суїцидальні думки, але женіть їх куди подалі, бо вони приходять від людей, тому менше спілкуйтеся сьогодні з людьми, особливо з балаболами, які просто псують ваш день тим, що забирають від вас вільний час.
Єдине, що вам може пощастити, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, повішаний в прямій позиції – це втрати. Це можуть бути душевні втрати, а можуть бути втрати цілком матеріальні. Це стосується як вашого здоров'я, так і вашого гаманця. Тому краще сьогодні робити ін-, справи інших, ніж свої власні, бо власні справи ви можете не тільки обнулити, але і багато втратити і енергії, і грошей. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, сонячний геній або помірність в прямій позиції – це ініціативність, це можливість зробити кілька справ одночасно, отримати якісь позитивні новини, але загалом ви сьогодні теж будете дуже багато говорити, тому будьте обережні, не кажіть таємниць людям, яким не потрібно їх знати. Пам'ятайте, що сьогодні ви під захистом янгола-охоронця, і особливо, особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, перегорнута розбита вежа – це натяк на те, що ви можете сьогодні відновитися. Сьогодні той день, коли ви можете знову примиритися з людьми, яких образили, чи ви образили, чи вас образили. Сьогодні той день, коли контакт буде почут, коли ви можете налагодити ті містки, які ви колись спалили, по частково ви можете їх відновити. Єдине, що будьте обережні, що якщо ви народилися під знаком Овен, сьогодні ви трошки перегорнуті і ваш мозок погано працювати може. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, Тифон, він же диявол в прямій позиції, це фатальні ситуації, це зіткнення з правоохоронними органами, з представниками цих правоохоронних органів, це якась агресія з боку якогось чоловіка, тому будьте обережні з чоловіками, особливо з чоловіками у формі, вони можуть неадекватно себе вести, навіть якщо ви ні в чому не винні, все одно вони можуть проявляти сьогодні до вас агресію і цілком можливі фатальні ситуації, яких навіть Таро не знає. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, і тут нумерологія не бреше, вам випала карта страшного суда перегорнута. Це один з вищих арканів, і він каже про те, що сьогодні день несподіванок, коли доля може вам підкинути джокера, а ви не будете знати, що з ним робити. Це також натяк на те, що сьогодні не слід зловживати алкоголем. Трошки можете випити, бо вас будуть провокувати якісь люди, але зовсім трошечки, щоб вам не було погано і вранці, щоб ви не згадували свої пригоди. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком риби. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що для вас сьогодні сказали ці класичні астротаро, з яких колись і розпочиналися щоденні прогнози на езотаріумі. От хай все найкраще, що сказали вам ці дивні аркани, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити якийсь важливий прогноз. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.